Як думаєш, що допомогло місту вистояти, от, незважаючи ні на що? Великий час в облозі знаходились, багато цивільних в місті, проблеми починаються, перебої з електрикою, проблеми з опаленням, десь вже відсутній газ, десь вода. Яким чином?
Русаки відійшли.
І все.
Да. Ми б мали таку саму ситуацію, як в Маріуполі.
Тобто, якби ще трохи.
За нашою інформацією, на той час, на 10 число, у них передбачався штурм. І була така ситуація, що їх розвідка вийшла на місцевих тут на дачах біля тубдиспансеру. Там жили місцеві на дачах. Там. І їх розвідка ходила, перевіряла їх сіру зону і розмовляли з місцевими, що на 10 число ніби все це закінчиться. Вони так доносили інформацію. Передбачались штурми міста, але чомусь вони отримали наказ і відійшли. Ось 3 числа, чи якого, 2-го, десь 1-го, 2-го вони відійшли, да? Ну а на 10, за їх інформацією, тоді мали б бути штурми міста. Всі цивільні, які б то сиділи в підвалах, на жаль, потім чоловіків би мобілізували, ми з тобою про це казали, що це потенційно, ось вони всіх мобілізують.